Вітаю всіх! Схід справа тонка, так і дипломатія. Дуже педантична справа. І жоден президент не каже зайвих слів. Все повинно бути продумано і виважено. І має свій сенс. Ну, звичайно, це не стосується Путіна. Весь світ почув припущення Зеленського. Пам'ятаєте той сніданок у Давосі? Да? І Зеленський відповів <laughs> на, на, з приводу пере, перемовин, да, чи є насправді Путін, чи існує ця особистість, він припустив таке, так? А якщо ви примітили, саме коли він це казав, камера проїхалася по обличчям присутніх, і декілька людей так закивали головами, ну, на знак згоди, і посміхнулися. От продивіться і побачите, саме коли президент сказав, що <laughs> я не впевнений, чи я, хто це є цей лідер, чи взагалі він є. Так, ну, у Кремлі це норма, і завжди про смерть чергового генсека замовчили до того часу, поки не буде визнаний чи призначений наступник. Тому і приклад є і Брежнєв, і, і, здається, Черненка теж не зразу про це сказали. І навіть Сталін помер другого березня, а всім оголосили п'ятого. А в історії є факт і про смерть султана Сулеймана. Про, про це оголосили за два місяці після його вже смерті, да, через два місяці по його смерті. Бо йшла війна і, ну, щоб не знизився бойовий дух яничарів, про смерть султана не оголошували. І таскали за собою ту мумію цілих два місяці, бо саме був поход. Ну, здається, і з Путіним та сама історія. Так, ну тоді ж питання, а чому ж так сказав Зеленський? Чому так сказав Зеленський? Подивимося. Чому ж так сказав наш президент? Бо він в тому впевнений. Ну, на те є розвідка, є шпигуни, проведена кимось велика робота. Було безліч ситуацій, коли виникало подібне питання. І тут якось показано, що якось минуле не співпадає з теперішнім. Дуже багато сумнівів, за ця карта каже. Цей хтось, оцей ботоксний, він загрався Ну, або ж виконує чиюсь волю, якесь завдання. Так, але він паж, а не король. Ну, ну не схожий він на короля, так? Ну і це з початком війни стало ж дуже замітно. Дуже. І це, мабуть, знаєте, ніхто і ніколи б не посмів би озвучити і продемонструвати оцей сумнів, крім нашого президента. Бо, я так думаю, в нього вже реально терпець урвався спостерігати оту ляльку, а не живу людину з мізками. Бачите, тут ем, оце ці сумніви, так? Це перевірка, а це сила, впевненість. Тобто наш президент впевнений в своїх словах. Він, я ж вам перед цим сказала, він на вітер жодного слова не кине. Тому те, що він сказав, це не просто так було сказано. І є вже дані, які підтверджені в тому. Давайте тоді спитаємо, яка загальна думка склалася у присутніх. Багато ж було поважних осіб, так? То як же ж вони зреагували на оці слова нашого Володимира Олександровича? Подивіться, смерть, ну не, не, справа не смерті, на цій колоді маска. Зараз розкажу вам. Так, з ним згодні. Смерть – це карта трансформації. Трансформації лідера Росії вони вже не раз були примітними. Отак от. І припущення Зеленського нікого не здивувало. І це не здалося іронією, іронією чи якоюсь насмішкою. Так? Це припущення багато хто вже якби підтверджує в своїх думках, так? Ну, там між собою, да. А тут по цій карті, це, знаєте, хотілося б уже б скоріше зірвати маски. Хочуть викрити оцей факт, щоб він уже став, ну, зрозумілий всім. Отак от. Ну, тоді спитаємо, а чи має Путін дійсно двійника? Двійників? Чи має дійсно? Угу. Цікаво. Ну, має, звичайно, має. має. Це, безперечно, це така кропітлива робота, високооплачувана. Звичайно, є двійник, бо сам людожер ось, ось в такому стані. Подивіться, тут людина лежить, чи воно мертве, чи воно живе. Ну, явно президент, президент не може бути таким, і людина не може в такому стані виконувати якісь серйозні завдання. Так? Це хворий, не рухається, марить. Ну, а на цій колоді він майже мертвий. Он там щось, галюцинації якісь в нього. Так, звичайно, так. Звичайно, так. І зараз, саме зараз, ну, скрізь, де появляється ця людина, це не Путін. Так. Ну, побачимо, чи викриється це колись. Колись хтось це розкаже, викриється чи це якось.
Так. Сонце висвітить всі схованки, е, всі такі темні кутки в цій історії. Буде людина, яка дуже гучно це розкриє і надасть якісь факти. Ну, то вже таке, то вже буде історія. А з цього, з цього всього, що ось ми про це балакаємо і на картах дивимося, це не просто так. Побачите, оце припущення Зеленського, воно ще буде мати продовження. Дякую вам за увагу.